Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, і сьогодні ми нарешті доберемося до діагностичного обладнання та поговоримо з вами про один з найпопулярніших приладів на нашому ринку. В загальному, якщо запитати або автомайстра, або підборщика по автомобілям, що в нього асоціюється з приладом для діагностики, однозначно перше слово буде Launch. А сьогодні ми розкриємо більш детально конкретно прилад Golo Pro від цього іменитого виробника. Прилад поєднує у собі компактні габарити та широкий функціонал. За доступну ціну ви отримуєте повну діагностику по всіх системах, доступні адаптації, сервісні скидання інтервалів та кодування і інші функції. Прилад ми сьогодні з вами розглянемо в модифікації з програмним забезпеченням LWS Scan. Для цього нам потрібно або планшет, або телефон на Android. Звичайно, що зручніше працювати буде з планшету, тому саме на ньому ми сьогодні програму і покажемо. Програма LWS Scan у нас має ось такого плану значок. Переходимо в програму. Бачимо головне меню. Для того, щоб зайти в програму, натискаємо зверху справа значок Логін. Тут вводимо свої дані свого аккаунту і натискаємо логін. Так, ми успішно війшли. Тепер давайте розберемося по самому головному меню програми. Перший пунктик у нас є автопошук по VIN. Далі у нас є діагностика, ресети, оновлення програмного забезпечення, історія діагностики, система ADAS, IMMO, Database FIX – це у нас технічна документація, ми її розглянемо також детальніше, ваші налаштування по користувачу та додаткові модулі. Давайте тепер по черзі. А починаємо ми роботу з завантаження програмного забезпечення. Для цього ми переходимо в пункт оновлення програмного забезпечення, обновлення ПО. І ось бачимо список марок, які доступні. У нас зараз все завантажено, тобто всі марки останніх версій. Тут бачимо текуща версія і бачимо нове. Тобто можна вибрати як новішу, так і старішу. Якщо у вас є якісь оновлення або ви тільки встановили програму, вибираєте все. Наприклад, знизу можна виділитися і справа знизу значок, обновіть все. Ми таким чином все оновлюємо і завантажуємо. Тоді ми марки можемо побачити в розділі «Діагностика». Ось, бачите, у нас все вже завантажено. Щоб розкрити весь діагностичний функціонал, давайте перемістимося до автомобіля. Ну що ж, перевіримо адаптер в ділі. Послідовність діагностики у нас звичайна, як і на всіх автосканерах. Ми або запускаємо двигун, або вмикаємо запалювання, вставляємо адаптер в роз'єм OBD2 і запускаємо діагностичну програму. Почнемо ми з вами огляд та тест на автомобілі з першого пункту. Це автопошук по ВІН-коду. Даний режим включає в себе розшифровку ВІН-коду та, відповідно, пропозицію по марці та моделі автомобіля. Натискаємо автопошук по ВІН, з'єднуємося з адаптером, зчитуємо ВІН-код.
Та розшифровуємо VIN-код. У нас сканер бачить, що це автомобіль Шкода і бачить VIN-код. Тобто рік випуску, модель він у нас не бачить, хоча якщо ми перейдемо в діагностику, то у нас буде 15-й модельний рік. Зараз покажу. Важливий ще пунктик: при підключенні до автомобіля, от конкретно на Шкода, ми бачимо тут список систем, список всіх систем, спеціальні функції і тому подібне. Можна таким списком вводити, але в вертикальному режимі ми не бачимо топологію. Тому ми переходимо в горизонтальний режим і бачимо, що відразу у нас з'являється зверху пунктик топологія систем. Топологія сама собою являє структуру систем, структуру блоків. Тобто ми можемо по топології побачити, що на CAN Comfort у нас ці блоки, на CAN Drive, на CAN Info, які блоки у нас де знаходяться. Давайте в такому режимі і проведемо швидкий тест. Даний режим ми хотіли вам показати, тому що по ньому дуже зручно побачити, чи є конкретно по CAN-шині якісь обриви і тому подібне. От, наприклад, у нас на CAN Drive є основні блоки: це моторний блок, блок коробки, ABS, SRS. Тобто, як бачимо, по цих системах, по цій CAN-шині у нас все good. У нас є помилки тільки по шині CAN Comfort, тобто деякі блоки, от у нас, наприклад, є блок управління двері водителя, блок управління лівої задньої двері. Хоча при цьому всьому в автомобілі все працює, тобто склопідйомники працюють, центральний замок працює. Бачимо, що є електроніка отопителя. Звичайно, що якщо ви хочете робити простий тест, то це можна робити через список систем. Можна зараз до нього повернутися, наприклад, і побачити в такому форматі помилки. Сірим у нас підсвічуються системи, які не обладнані на автомобілі. Далі у нас пунктик – це список всіх систем. Тут ви можете вручну вибрати все, що потрібно. Так, ага, трошки я перейшов. У нас далі є спеціальна функція. Тобто тут у нас є скидання по технічному обслуговуванню, різні адаптації, регулювання, можна навіть зайти в регенерацію, тобто все, що стосується сервісних спеціальних функцій для даного автомобіля. Зверніть увагу, що дані функції на різних марках можуть відрізнятися між собою. Далі управляємо функції. Так, давайте спробуємо, подивимося, він код є, рік є, модель виберемо. Це у нас універсал, тип двигуна. Це FGB у нас двигун. І перевіримо, що в нашому пункті тут є. Ага, тут потрібен інтернет. Наразі у нас його немає. Можливо, це якийсь розділ для онлайн-кодування. З цим, чесно кажучи, самі ми ще не стикалися, тому даний пунктик ми поки пропустимо. Онлайн-функція. Це теж зрозуміло, що онлайн-кодування. Тут також інженерні ці всі функції ви робите на свій страх і ризик. Ми не даємо ніяких ні гарантій, що це працює і працює коректно, ні ніяких рекомендацій також. ADAS калібровка, я думаю, що в даному приладі теж може не працювати.
І інформація по техобслуговуванню. Тут у нас є в загальному по Шкода, Octavia 1, Octavia 2 та Fabia. У нас радіонавігаційна і по різним системам тут у нас є кодування. Ну, це, в принципі, класно, тобто якась інформація такого плану для роботи вона є. Сведения о каналі. Ну, давайте перевіримо. Наприклад, базові установки. Тут ми можемо бачити також, який канал за що, в принципі, відповідає. Це теж доволі класно, що такі пункти є. Інформація о спеціальних функціях. У нас тут навіть є сброс сервісної лампи. Бачимо, як по процедурі робиться адаптація, тобто є інформація по тому, як робити спеціальну функцію. Ми з вами пробіглися по основних пунктах, що стосується нашого автомобіля. Давайте тепер перейдемо, наприклад, в блок двигуна. Вибираємо блок, натискаємо «Вхід». В першу чергу нам сканер видає інформацію про блок управління, тобто вся інформація, яка по ньому є, це номери деталі, це версія програмного забезпечення, код двигуна, опис системи. Це буде корисно для тих, хто займається програмуванням, прошивками і тому подібне, тому що тут можна побачити версії стокових файлів, тобто зрозуміти, що по автомобілю в загальному тут робиться. Так, є в нас розширена інформація по версії, і тут можна взяти пункти. Наприклад, давайте візьмемо длина кодировки і натиснемо підтвердження. Значення у нас 10. Обозначення двигателя. Ну, в принципі, тобто ці всі дані ми бачили і в загальному списку, тому, в принципі, не знаю, чи тут є якийсь сенс цієї розширеної інформації. Можливо, щось не поміщається в перший пункт, і ми можемо знайти його тут. Далі наступний пункт – це у нас чтення кодов неисправностей, тобто зчитування, власне, помилок. По даному блоку у нас помилок немає, тому проходимо ми з вами далі. Так, є у нас скидання пам'яті несправностей, тобто якщо у вас є помилки, скидаються вони саме так. За рекомендацією виробника, скидання помилок має відбуватися на заглушеному автомобілі, але з увімкненим запалюванням. Тут у нас помилок немає, тому видаляти нам нічого. Натискаємо «Ні». Далі один з найцікавіших пунктів – це поток даних. Тут ми бачимо максимальну кількість того, що може видати блок на автомобілі. Можна вручну вибирати всі параметри, можна вибирати параметри по пошуку. От у нас є, пожалуйста, введіть ключове слово. І наступним пунктом, який, в принципі, дуже цікавить людину, яка купляє автомобіля, це відхилення циклової подачі, тобто корекцію по форсункам. Тут воно називається отак: отклонення циклової подачі. Перший, третій, другий, четвертий. Вибираємо підтвердження і бачимо, що корекція у нас 0,1, 0,4, 0,2, тобто, в принципі, це теж класні значення для автомобіля з таким пробігом. Це теж можна перевірити от таким от чином. Знову ж таки, на різних автомобілях кількість цих пунктів може бути різна. Так, перемістимося далі, потік даних. Стоп-кадр – це у нас, коли є код несправності, дані про його запис. От, наприклад, давайте зайдемо і подивимося в загальному, як помилки виглядають і як виглядає стоп-кадр. Так, чтение кодов неисправности. Бачимо, є коротка розшифровка, маємо натиснути ще на стоп-кадр, є дата, коли це було, пріоритет, пробіг, на якому було, сброс счетчика, состояние неисправности і частота збоя. Тобто, ну, по цим даним теж, я думаю, майстер зможе зрозуміти, як часто ця проблема виникає і в яких умовах вона взагалі проявилася. Повернемося тоді до двигуна, раз ми вже з ним працювали. Тут, я думаю, у нас буде найбільше, в принципі, параметрів, щоб вам показати по роботі. Далі у нас є тестування приводу. В даному пункті ви можете примусово запустити або зупинити якийсь механізм для перевірки його, не знімаючи з автомобіля. Наступний у нас пункт – це адаптація. Можна активацію зробити функції старт-стоп, корекцію по форсунці, тобто прописати. Власне, адаптація – це є допомога автомобілю зрозуміти, який на ньому елемент встановлений. Далі у нас є базові установки. Тут теж чимало всього є, є перевірка лямбда зонда, перевірка компресії, інші різні значення. Так, наступний пункт – доступ розрішення. Це для дилерського доступу, тут теж вам не продемонструємо, не покажемо. Далі длинний код – це довге кодування. Тут можна теж вручну кодувати. Даним режимом ми рекомендуємо користуватися тільки тим майстрам, які розуміють, що вони роблять і що саме потрібно їм зробити. Є у нас пункт «Готовність». По даному режимі у нас є готовність систем по екології. Їдемо далі. Так, виходимо, власне, з діагностики. Цікавий пунктик, у нас є спеціальна функція, тобто сервісні всі інтервали. Їх можна робити як з даного меню, так і з меню головного екрану. Сервісні функції у нас в головному меню виділені окремим пунктом, це ресети. Якщо вам потрібно розвести колодки гальмівні або зробити скидання по заміні масла, то не обов'язково заходити в автомобіль, можна просто зайти сюди, зайти в спецфункцію і через підтвердження зайти і зробити дану функцію. Ось такі от є у нас пункти по сервісу. І другий пункт, який ми пропустили, це у нас є діагностика вручну. Тобто, якщо у вас автомобіль старий або він код не зчитується, ви можете вибрати вручну марку автомобіля, її модель і таким чином перейти до діагностики. Також в даному режимі у нас марки розділені по групам всі. Загальний тут у нас пусто. Америку ринок вибрати, можна вибрати ринок Європу, Азію, Китай. У нас є електрички, HD тут можуть бути вантажівки, повноцінний пакет програм, він йде додатковий по вантажним автомобілям. І є режим мотоцикла, який не так давно з'явився в даній програмі, але от навіть ви можете протестувати один з цих мотоциклів.
Далі у нас, що цікаво, є пунктик «Історія діагностики». І для того, щоб отримати доступ до останнього звіту, ми маємо натиснути на значок «Шкода» і можемо побачити звіт по помилкам, по шинам, стан і, власне, по яким системам що було. З діагностикою ми з вами, в принципі, справилися по автомобілю, а зараз ми вже в режимі не автомобілю, а офісному покажемо новинку в даній програмі. Це DataBase FIX, технічна документація від Highness Pro. От, друзі, ми з вами і підійшли до довгоочікуваної новинки. Це в нас в пунктик в меню DataBase FIX, активуйте через вашого дилера LLS Scan. Ми, як дилер, можемо вам додатковим пакетом активувати доступ до технічної документації Highness Pro. Відкриваємо і зараз з вами покажемо, що у нас тут, власне, є. В першу чергу, як бачимо, в Highness Pro Ultimate ми маємо доступ до легкових автомобілів, от зверху у нас є розділ. Вантажні автомобілі поки що недоступні, але цей розділ в проєкті розробки і в майбутньому він теж буде доступний як додатковий пакет. Так, смети. Тут у нас можна буде калькулювати замовлення клієнта і таким чином його тут вже зберігати. Перейдемо до автомобілів. Покажемо вам, які є марки в загальному по вибору. Як бачите, їх тут доволі багато, і основний ринок у нас, в принципі, покривається повністю. Є навіть і Tesla, з такого, що було б незвично. Давайте розглянемо вже на самому автомобілі. Наприклад, візьмемо Шкода, візьмемо Superb, приміром, третє покоління. У нас тут повний спектр по вибору двигунів, як бачите. Давайте, наприклад, з 17 на 140 кВт. Варто відзначити, що пакет Highness Pro Ultimate включає в себе три пункти. Це Tech, Smart та Electronics. По ним ми з вами розберемося зараз по черзі. По технічній документації, яка включає в себе пакет Tech, ми можемо, наприклад, вибрати графік обслуговування. У нас звичайний інтервал. І по регламенту ТО у нас, наприклад, заміна масла кожні 15 тисяч кілометрів. Ой, не те взяли. 15 тисяч. Тут ми бачимо з вами регламент по заміні, наприклад, там топ-паливний фільтр кожні 90 тисяч кілометрів. Бачимо, правіше у нас плюс 0,3 – це норма години, тобто таким чином плюсиком можна там скалькулювати для клієнта вартість. Потім у програмі можна налаштувати вартість по норму годині і таким чином зробити клієнту повний такий рахунок по технічному обслуговуванню. Ось що у нас тут, власне, ще є. Там повний привід, заміна масла в муфті Haldex кожні 36 місяців. Фільтр салона кожні 60 тисяч або 24 місяці. Ми бачимо далі, що у нас по моторному маслу 4,7 літри має бути. Можна перейти на сторінку смазочні матеріали, давайте подивимося. От у нас тут є норми по маслу, тобто SAE 0V30, 507 допуск Volkswagen, є по системі охолодження у нас допуски. Ось така інформація відразу у нас відкривається. Таким чином бачимо і паливний фільтр.
Гальмівні механізми, тобто маємо на ТО перевірити товщину гальмівних колодок. Бачимо, що обновити індикатор ТО, от тут навіть на значку ми можемо перейти і побачити, яким чином можна в ручному режимі скинути сервісний інтервал по заміні масла. Отаким от чином можна, в принципі, все це звести калькуляцію і собі зробити, власне, звіт. Далі ми повернемося. Так, обнулення індикатора ТО, це ми вже бачили, процедури ТО. Ось такі от процедури ми бачимо. От, наприклад, по коробці. Тобто ми можемо аварійно перевести коробку в режим транспортування. Ми бачимо, що потрібно для цього зробити. Це доволі теж така цікава і корисна інформація. І форми по техобслуговуванню. Давайте загальні подивимося. Це у нас такі от шаблони по звітам перевірки. Перевірка шин. Це також буде корисно вже безпосередньо для СТО. Це ми з вами перевірили. Що у нас далі є? Це ми дивилися перший пункт по огляду, другий пункт – це у нас технічне обслуговування, третій – це у нас дані по ремонту. Тобто ми вибираємо, наприклад, двигун, вибираємо є регулювання дані, і тут бачимо про двигун всі основні параметри. І порядок роботи циліндрів, і обороти по холостому, і тиск паливного насоса. Тобто це саме більшість та інформації, коли до вас приїжджає автомобіль, ви сканером можете витягнути параметри потокових даних, але коли не розумієте, який той самий тиск паливного насосу має бути, то ця документація буде дуже корисна. Є по компресії. Бачимо, є компоновка ременя приводу. Бачимо ось такі от дані, ці всі технічні. І витрати, і значення по СО, і бачимо по системі охолодження, в яких умовах працює термостат. Бачимо, скільки потрібно масла, має бути 4,7 літра. Бачимо, що по системі охолодження, бачимо по AdBlue. І тут далі інформація йде ще цікавіша, тобто моменти затяжки по двигуну, є по клапанній кришці, є пробка зливного моторного, масляний фільтр. Тобто це все для професійної роботи буде дуже корисно. Ось така от інформація. Тобто це все можна зліва вибрати, що саме у нас має бути, наприклад, АКПП, двигун. Це все можна переключатися і таким чином. Також по трансмісії теж регулювання дані. Бачимо, що це в нас може бути МКПП, може бути коробка з подвійним зчепленням, є по роздатці, також ці всі дані, муфта Haldex. Що дуже класно, це те, що є все картинки, тобто і ми бачимо там, які пробки де зливати. Тобто ви, бачачи цю інформацію, вже можете чітко зорієнтуватися по ремонту. Так, ось ці всі у нас є пробки, є по ДСГ так само. Ось це така от інформація тут у нас, власне кажучи, є.
Давайте ще тоді подивимось далі. Ми бачили з вами регулювальні дані. Це все от таким чином у нас по рульовому управлінню. Є всі кути, є всі градуси. А що у нас тут, власне, є ще, крім цього? Є продовжительність. Це так само буде корисно, якщо ви, наприклад, хочете розрахувати норму години по ремонту. Є керівництво. Так, ось, наприклад, ініціалізація системи шин в контроль, ініціалізація ТПМС. Є технічні креслення. Це теж буде дуже круто. Деталі. Ось, наприклад, амортизатор. Замінити лівий передній амортизатор. І можна теж плюсиком собі додати, які елементи ви маєте міняти. І таким чином скалькулювати вартість. Така ж сама система у нас є і по гальмах. Бачите, тут у нас вже є смазочний матеріал і жидкості. Тобто теж бачимо, що по гальмівній системі у нас DOT 4. І зовнішній вигляд та салон. Ну, давайте теж глянемо, які тут у нас є дані. Бачимо, де у нас салонний фільтр, лівий і правий руль. Є у нас інформація по кондиціонеру, тобто навіть і яка вага по хладагенту має бути. Є у нас дані по маслу для компресора, момент затяжки компресора, кондиціонера, тобто теж доволі така цікава і корисна інформація. Далі у нас в пунктику меню є електронні пристрої, електронні устройства. Це саме вже пакет Highness Pro Electronics. Тут у нас є схеми по роботі, наприклад, вибираємо двигун, вибираємо, який у нас блок, так, EDC 17C64, наприклад, і АКПП. І переходимо далі до розділу електронних систем. Тут ми бачимо в першу чергу компоненти, які стосуються цієї системи, тобто це може бути форсунка 1 перша, четверта, блок управління, блок управління живленням, різні датчики, наприклад, датчик тиску палива. Можемо перейти на цей датчик і побачити, власне, електронну схему самого датчика. Можемо побачити, як перевірити напругу живлення на датчику. І, наприклад, у вас є проблема, там помилка на цей датчик, у вас тут є варіанти. Включіть запалювання, виміряйте напругу на контакті 3, вона між 4,8 і 5,2 вольта, натискаємо так, все, значить окей. Тепер припустимо, що у вас там напруга або нижча, або більша. Ось, у вас далі пропонує, як шукати несправність. Тобто це теж, я думаю, що інформація, яка зібрана доволі таким тривалим періодом, і буде дуже корисна електрику. Ось таким чином ми можемо перевірити. Далі ми можемо побачити розташування цього датчика. Ось, наприклад, датчик тиску палива, у нас він підсвічений відразу жовтим. Бачимо зліва, що це в нас передня частина автомобіля, це підкапотний простір. Можемо там вибрати якісь і інші датчики, наприклад, форсунка там, чи датчик перепаду тиску. Далі у нас є сопутствуючі деталі, це, власне, вигляд самого датчику. Є дані по компонентам. Ось така інформація є і про функцію.
Є специфікація і є порядок діагностики. Електронна схема, є осцилограма. І що дуже класно, те, що ці всі картинки, вони в хорошій якості, їх збільшуєте і реально бачите, з чим, власне, працюєте. Ось таким от чином можна шукати і причину, і розуміти. Є огляд шини CAN, тобто можна побачити, які елементи взаємодіють по CAN-шині і, наприклад, обігрів салону. Вибираємо, бачимо електронну схему по цим компонентам. Є в нас далі пунктик діагностика кодів несправностей. Ну, тут у нас, в принципі, я так розумію, що суто те, що підключення по ОБД роз'єму, далі вже треба робити діагностику. І розташування, тобто блок запобіжників. Бачимо реле, бачимо запобіжники, які за що відповідає, можемо натиснути. 33-й це у нас обогріватель восстановителя или не используется. Бачимо по кольорам, якого струму йдуть запобіжники. Наприклад, моторний відсік. От бачимо, які елементи по двигуну у нас, в принципі, де знаходяться. Ось таким чином у нас, власне, є пакет електроніки. І є ще цікавинка, це пакет Smart Pack. Це, власне, інформація, наприклад, Smart Case. Це інформація, яка зібрана з відкритих джерел по якимось типовим для цього автомобіля проблемам. Наприклад, двигун переключився в аварійний режим. Можуть у нас при цьому бути такі от помилки P164B та 5580. Несправність може бути у реле тиску масла. У нас є тут рішення, у нас є пунктик дані про відгуки. Це у нас, як кажуть, відзивні компанії по автомобілю. Ми можемо побачити, що, наприклад, є виробничий дефект, це нехватка вогнегасячного піска в запобіжній системі. І бачимо, які він-коди підпадають під цю, власне, проблему. Так, ось тут у нас переклад якраз немає, але бачимо, що в цих випадках у вас є рекомендація звернутися до дилера. Це була саме відзивна компанія. Ось таким от чином, друзі, ви за достатньо таку доступну ціну отримуєте повний доступ до технічної документації по автомобілям. Це стосується всіх автомобілів, тобто всі легкові автомобілі тут є відкриті. Це може стосуватися навіть там якихось преміальних брендів, як Alpina від 2017 року, кузов G30, G31 та іншим, власне, автомобілям. Якщо вам цікаво розглянути з нашого боку повний перелік автомобілів, пишіть в коментарях, ми тоді зробимо окремий відеоролик, де по кожній марці відкриємо і ви побачите список автомобілів, доступних до роботи з технічною документацією.
Друзі, давайте підведемо підсумок. Ми з вами сьогодні розглянули в роботі Launch Golo Pro 4 з програмним забезпеченням LWS Scan. Прилад потішив нас своїм функціоналом за доступною ціною. Він спокійно може замінити вам будь-який мультимарочний сканер на СТО, а також у домашніх умовах. І також дуже приємний бонус – це технічна документація Highness Pro. Чесно, особисто для мене це було великим відкриттям, тому що за дуже доступну ціну ви отримуєте масу інформації, масу і по технічній документації, і по електронним схемам, і навіть відзивні компанії, це теж доволі цікаво було. Тому однозначно це пригодиться в роботі для майстра, як на СТО, так і знову ж таки в побутових умовах. Тому однозначно ми рекомендуємо вам даний прилад купувати відразу з підпискою на Highness Pro. Таким чином ви закриєте і питання по діагностиці, і в загальному розширите свої можливості в плані роботи сервісу. Якщо це відео було для вас інформативним, ми будемо вдячні за підписку та лайк до цього відео. А ми погнали творити новий контент!